Щопу Андрій Анатолійович, Маслов Віктор Миколайович, Влах Василь Васильович, Південнівська громада. Снарський Олександр.
Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Маємо пам'ятати тих героїв, тих хлопців, дівчат, які загинули заради нашого майбутнього, заради нашої незалежності. Дякую матерям, дякую родинам. Матерям, що вони зробили так все в своєму житті, щоб саме їх сини були виховані з любов'ю до своєї країни, з високою відповідальністю, з високою відповідальністю до нашої держави. Вам уклін, земний уклін всім за те, що ви зробили, і ціна дуже важка і дуже велика. Але ми будемо пам'ятати їх все наше життя, будемо пам'ятати Україну. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!